Друзі, вітаю! Христос воскрес! Ми з вами продовжуємо пасхальні читання Євангелія від Луки, 24 розділ, з 41 по 46 вірш. А як вони ще дивувалися, йдеться про учнів Ісуса Христа, і не вірили з радості, Він сказав їм: «Чи маєте тут щось із їжі?» Вони дали йому частину печеної риби і бджолиного меду. Тож, взявши, він їв перед ними. І промовив до них: «Ось слова, які я сказав вам, коли ще був з вами. Має збутися все написане про мене і в законі Мойсея, і в пророків, і в псалмах». Тоді розкрив їхній розум, щоби зрозуміли Писання. І він сказав їм: так написано, і необхідно було постраждати Христові та воскреснути з мертвих на третій день. Сьогодні ми з вами будемо розмірковувати та аналізувати, що саме бачать учні, чи вони розуміють те, що вони бачать, чому вони не розуміють, і що Ісус Христос робить задля того, щоб вони зрозуміли. І це надзвичайно практичні роздуми щодо життя кожного з нас. Тож, що бачать учні Ісуса Христа? Учні Ісуса Христа бачать найбільше чудо. Найбільше чудо – це сам Ісус Христос. І ми зараз перелічимо ті моменти цього чуда, чуда Ісуса Христа, які вже бачать своїми очима учні після Воскресіння Ісуса Христа. По-перше, самого Ісуса Христа, втіленого Бога. По-друге, учні бачать воскреслого Ісуса Христа. Учні бачать Ісуса Христа, який вже постраждав, який вже був залишений Небесним Батьком, який постав з мертвих і вже перебуває в прославленому тілі. Учні бачать це по-третє, учні бачать початок нового творіння, тому що Ісус Христос, воскреслий Ісус Христос – це новий Адам. Вони бачать початок, вони реально бачать фізичний і духовний початок нового прославленого, оновленого творіння, яке настане, коли Ісус Христос прийде другий раз. В-четверте, вони бачать першу людину, людину з великої літери Ісуса Христа, не забуваємо, що Він одночасно і Бог. Вони бачать першу людину, яка постала з мертвих останнім воскресінням в прославленому тілі і більше ніколи не помре. Тож вони бачать реальний початок останнього воскресіння, якого ми з вами ще очікуємо, коли всі люди воскреснуть. Одні воскресіння прославлення, інші воскресіння засудження.
По-п'яте, учні бачать, що вже відбувся на Голгофі вирок останнього суду, який Бог Отець вже виніс щодо кожної людини, яка вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, і цей вирок відбувся в особі Ісуса Христа. Божий гнів вже вилився на Ісуса Христа. Ісус Христос постраждав за наші гріхи, і Він був залишений Небесним Батьком. Ісус Христос сповна заплатив за наші гріхи. І по шосте, вони бачать останній вирок Божого суду щодо нашого виправдання, тому що Слово Боже каже, що Воскресіння Ісуса Христа означає, що ми виправдані. Воскресіння Ісуса Христа означає, що повна плата за наші гріхи заплачена. Ми з вами бачимо, що те, що бачать учні своїми очима воскреслого Ісуса Христа, означає так багато. І настільки це фундаментальні речі, настільки вони чудесні, настільки вони довгоочікувані, настільки вони доленосні, що не можна перебільшити того, що бачать учні Ісуса Христа. Вони бачать воскреслого Ісуса Христа. І все те, про що ми з вами говорили, це саме розкрито і скрито в особі Ісуса Христа, тому що сам Ісус Христос і є все те, про що ми з вами тільки що сказали. Всі ці чудеса, вони є в єдиному чуді Ісуса Христа, особистості Ісуса Христа та труда Ісуса Христа, праці Ісуса Христа, яку Він виконав щодо нашого спасіння. Але учні не розуміють того, що сталося. Вони навіть ще не до кінця вірять, що перед ними воскреслий Ісус Христос. Через те, що вони не розуміють, вони не вірять. Через те, що вони не розуміють і не вірять, навіть коли вони бачать фізичними очима. Пригадайте, ми в цьому розділі читали про двох учнів, які йдуть до Емаусу. Вони реально фізичними очима бачили Ісуса Христа, спілкувалися з Ісусом Христом, обмінювалися думками, питаннями, запитаннями, слухали відповіді Ісуса Христа. І вони бачили Його фізичними очима. І, можна сказати, і не бачили. Вони не розуміли, по-перше, що це Ісус Христос, а по-друге, вони не розуміли, що означає Воскресіння Ісуса Христа, як треба його розуміти. І як наслідок, Воскресіння Ісуса Христа не впливало на їх свідомість, не впливало на їх розуміння свого життя, не впливало на стан їхнього серця. Воно відбулося, воно має величезне значення, доленосне значення для усього Всесвіту, але їх серця закриті. І це нерозуміння впливає на їх серця. Вони бояться, вони в страху, вони тікають з Єрусалима, вони розчаровані. І розуміння не впливає на їх життя. Вони не сповнені ще сили, вони не можуть радіти так, як мали б радіти. Вони ще не сповнені сили свідчити про Ісуса Христа. Тож розуміння ще не впливає на їх життя.
І тут дуже важливий акцент, який ми сьогодні зробимо, саме тому, що Слово Боже робить на цьому акцент. Євангелист Лука, Дух Святий через Луку, саме Ісус Христос на цьому роблять для нас акцент. Вони не розуміють Писання. Все те, що вони бачать, вони не розуміють через те, що вони не розуміють Писання. Наскільки для нас важливо розуміти Писання? Наскільки для нас важливо шукати розуміння Писання? Ми з вами дуже часто шукаємо чудес. Ми з вами дуже часто шукаємо того, щоб в нашому житті відбувалися надприродні речі. Ми іноді шукаємо чудес для того, щоб зняти з себе відповідальність, для того, щоб менше трудитися, менше працювати. І я навіть не маю на увазі фізичну працю. Я зараз маю на увазі працю серця. Так Ісус Христос каже до своїх учнів: ви повільні серцем, думками, розумінням, ви повільні, ви не так швидко реагуєте, як могли б, як мали б реагувати. Ви лінитеся, щоб розуміти Слово Божого, і через це не розумієте те, що відбувається навкруги. Ви не можете зрозуміти через те, що не розумієте Писання. Перед ними найбільше чудо, але вони його не розуміють, тому що не розуміють Писання. Тож будемо з вами шукати не чудес, будемо з вами шукати розуміння Слова Божого, будемо з вами шукати розуміння найбільшого чуда самого Ісуса Христа. Саме розуміючи Ісуса Христа, розуміючи Писання, ми з вами будемо розуміти усе, що відбувається. Будемо з вами приділяти час, будемо з вами молитися, будемо з вами очікувати цього плода, щоб Слово Боже змінювало наше серце. Але цей плід зростає, коли ми з вами щоденно перебуваємо в Слові Божому. Для того, щоб розуміти чудеса, треба розуміти Слово Боже. Для того, щоб розуміти чудеса, треба розуміти сенс чудес. Бувають чудеса Божі, бувають чудеса не Божі. Бувають чудеса, які вводять в оману. Бувають чудеса Божі. Ми з вами маємо заглиблюватися в Слово Боже для того, щоб розуміти Божі чудеса, для того, щоб розуміти сенс чудес. Тому що ми покликані з вами розуміти, ми покликані з вами служити Ісусу Христу, ми покликані з вами розуміти, що відбувається, дивлячись на обставини, на світ, на своє життя і перш за все на самого Ісуса Христа через Слово Боже. Тож будемо з вами заглиблюватися в Слово Боже, будемо з вами не просто очікувати чудес, щоб наше життя відбувалося без особливої нашої праці щодо розуміння Слова Божого. Навпаки, будемо з вами відгукуватися на цю ініціативу, на цю турботу Ісуса Христа, що Він щоденно через своє Слово кличе нас заглиблюватися, бо це найголовніше.
Щоб оздоровлювати наш розум, щоб оздоровлювати наші емоції, щоб оздоровлювати нашу волю, нам потрібне життя, яке походить від самого Ісуса Христа, через Слово Боже, через особистість Ісуса Христа. Ми з вами насичуємося тим життям, яке перебуває в Ісусі Христі. Тож будемо з вами не просто шукати чудес, будемо з вами шукати того, щоб розуміти Слово Боже. І через Слово Боже розуміти найбільше чудо самого Ісуса Христа. І все інше, воно буде додаватися до нашого життя. Саме для цього ми з вами і читаємо щоденно Євангеліє від Луки разом. Тож запрошую кожного з вас, хто ще не підписався, підписатися на цей канал, тиснути на дзвіночок, коментувати, ставити вподобайки, ділитися цим відео задля того, щоб якомога більше людей пізнало Слово Боже, полюбило б Ісуса Христа, вірило б в Ісуса Христа як свого Спасителя і мало б вічне життя через Ісуса Христа. І нехай Господь благословляє кожного з вас.